ASUS TUF Gaming A шістнадцять дві тисячі двадцять чотири повною мірою здатен виконувати не лише роль ігрової машинки, а й портативної робочої станції. Допомагають йому в цьому відносно компактні розміри та гарна автономність. Приємно бачити на тлі подібних моделей хороші показники колірного охоплення дисплея у поєднанні з роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот, що робить цей ноутбук корисним навіть у сфері фоторедагування та створення контенту. А додатковий захист у поєднанні з високою жорсткістю конструкції дозволяє не так сильно хвилюватися під час транспортування та мобільного використання. Особливо варто відзначити процесор Ryzen ей ай дев'ять ейч ікс триста сімдесят, що окрім новомодного продуктивного блоку прискорення ШІ, має одну з найкращих вбудованих графік Radeon вісімсот дев'яносто ем. Звісно, з наявною мобільною GeForce ар ті екс сорок сімдесят ще й з ті джі пі у сто сорок ват їй не зрівнятись. Та й встановлена тут система охолодження дозволяє уникнути падіння продуктивності чи перегріву ключових вузлів навіть під значним навантаженням. І круто, що гаряче повітря виводиться виключно через тильний бік ноутбука. Кількість наявних портів введення-виводу можна назвати достатньою, адже серед них присутній багатофункціональний ю ес бі чотири Type-C. Як перевага, тут є вільний слот для додаткового ем два ес ес ді. Комплект постачання ноутбука без перебільшення можна назвати найкориснішим з тих, що ми бачили за останні роки. Виробник не тільки додав до нього два блоки живлення, розуміючи актуальну потребу у хоча б мінімальній мобільності, а й одразу вирішив питання з придбанням сумки для транспортування.